Що робити? От що робити? Коли виробник пише на засобах захисту, на добривах, на гербіцидах кілограмів на гектар або літрів на гектар. А вам потрібно вносити обичним ранцевим оприскувачем на 10 літрів. Як правильно з цих міркувань виробника вам вирахувати, скільки вам потрібно на 10 літрів? Це мені вже задало троє людей це запитання, тому я їм дав відповідь і зараз хочу поділитися ще з вами. Дуже все легко і просто, але додивіться це відео до кінця, тому що я буду максимально, вибачте за таке слово, розжовувати, прямо розжовувати, щоб ви дійсно вносили завжди норму тих чи інших пестицидів, і вони вам допомагали, щоб не було підпалювання, бо ви більше внесли, щоб не було недобору і не щось не спрацювало. Тому дивіться. Якщо ми говоримо, і якщо йде мова за плодово-ягідні культури, тобто кущі, там смородина, лохина, яблуні, груші, тобто дерева, беріть завжди, от припустимо, да, візьмемо якийсь препарат. Сказали, виробник написав там кілограм на гектар того чи іншого препарату, чи літра на гектар того чи іншого препарату. Якщо мова йде у нас за кущі або за дерева, ми беремо з розрахунку 800 1200 літрів на гектар. Якщо вам буде легше, беріть 1000 літрів на гектар. Тобто, якщо нам потрібно літра чи кілограм на гектар, виробник вказує того чи іншого, значить ми беремо що? Ми беремо 1000 літрів. Далі я вам ще розкажу, бо ще ж другі будуть норми внесення. Ми беремо, якщо ми маємо оприскувати там смородину, груші, яблуні, сливи, неважно. Ми ж розуміємо, ми говоримо за кущі і за дерева. 1000 літрів, значить, ми беремо, якщо в нас є кілограм, він каже на тисячу, на гектар. Ми беремо, значить, 1000 літрів, бо ми знаємо, що 1000 літрів нам потрібно вилити води. Якщо на 1000 літрів нам потрібен кілограм тих чи інших добрив чи засобів захисту, значить, що ми вважаємо? Кілограм на 1000 літрів. Так, значить, потім на 100 літрів получається скільки? Правильно, вже получається 100 грам. Поняли, ідемо. Значить, на 10 літрів потрібно 10 грам. Все, ви берете оце, ви відтолкнулися від цього. Тобто, навіть якщо, наприклад, він сказав 2,5 кілограма. 2,5 кілограма, давайте, бо це дуже було просто. Значить, ми на 1000 літрів беремо 2,5 кілограма, так як і считаємо. Значить, на 100 літрів ми беремо 250 грам, і на 10 літрів ми, відповідно, беремо 25 грам.
Якщо мова йде за посіви на полях там, пшениці, овочів різних, картопля, там, огірки, тобто польові умови, то, що росте на полі, наприклад, або, ну, або овочеві культури, ми там беремо розрахунок 200-400 літрів на гектар. Тобто те саме, 3,5 літри потрібно нам внести на гектар, 3,5 літри на гектар, щоб покропити бур'яни, там, образно сказати, да? Чи внести якісь інші засоби захисту. От 3,5 літри на гектар, каже виробник. Значить, що ми робимо? Ми беремо 400 літрів у нас є, да? Чи 300 літрів. Ну, беріть 300 літрів. <clears throat> 300 літрів. Значить, на 300 літрів у нас йде 3,5 кілограма чи літра, 3,5 кілограма. Будемо в сухому еквіваленті вищитувати. На 300 літрів нам треба 3,5 кілограма. Значить, на 30 літрів нам треба вже не 3,5 кілограма, а 350 грам. Поняли, да? Тобто на 30 літрів нам треба 350 грам. І, відповідно, вже ви розумієте, що на 3 літри нам потрібно 35 грам. Тобто, значить, якщо ми маємо 3 літри і 35 грам, значить на 9 літрів нам буде йти, там, виходить, 9,5 грам. Тобто 10 грам приблизно йде на 10 літрів. Поняли, як вираховувати, з якої з боку підходити. Якщо щось було незрозуміло, да, задавайте запитання, завжди будемо раді підказати.